Російські журналісти відкопали дещо цікаве про Путіна. Чому диктатор йде на новий строк, чи думає про свою смерть і чи то взагалі він керує справами, розповім вже за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Сидить цар вже 4 каденції, тобто понад 20 років Путін керує Росією, затуляє пельки росіянам і активно погрожує всім ядеркою. Незабаром знову вибори. В Кремлі вже активно готуються, на фронті все більше гарматного м'яса кидають на забій, аби Путіну було чим похвалитися перед виборцями. Для чого це диктатору на скону віку, зрозуміти важко. У 71 рік зазвичай дідусі думають про онуків, це же вбиває чужих. На відхід від справ кремлівського божевільного чекає чи не увесь світ. До речі, останні місяці вже було кілька заяв, що він вмер. Але, як виявилося, це не точно. Ну, це поки що, і про це трішки пізніше. Так от, напередодні президентських виборів у Росії журналісти вирішили проаналізувати, в якому стані Володимир Путін збирається йти на п'ятий термін і правити країну щонайменше до 2030 року. Спойлер, їхній висновок вас здивує. «Жизнь после смерти». Так, матеріал підписало російське видання «Проект». Непогана там і заставка. Путін в труні, одне око закрите, але от друге ще підморгує. Журналісти проаналізували всі події за участю російського диктатора за останній рік і дійшли висновку, що за цей час Путін провів на людях лише 147 днів, тобто менше, ніж 5 місяців із 12. Найменш публічним він був у січні – 7 днів. Решту часу Путін не виїжджав за межі своїх резиденцій, а на зустрічі до нього не запрошували ні журналістів, ні будь-кого, крім наближених чиновників і лояльних політиків. Журналісти помітили, що диктатору властиво чергувати дні неймовірної публічної активності та тривалі й загадкові зникнення. Наприклад, 28 вересня цього року Путін провів одразу 4 важливих публічних заходи, але 6 попередніх днів його не бачив ніхто, крім наближених. 29 вересня Путін ще був на публіці, але 4 наступні дні до 3 жовтня його знову ніхто не бачив. До слова, у такі дні зникнення Путін все одно намагається засвітитися у своєму пропагандистському просторі. Останнім часом неабияк почали помічати, що у Кремлі постійно публікують нібито кабінетні зустрічі Путіна, але багато з яких насправді схожі на консерви. Російський диктатор дуже втомився і поводиться дивно. Такі висновки зробили журналісти. І додають, що усі починають вірити в існування двійника, бо Путін якось навіть на публіку вийшов. Щоправда, сталося це після заколоту Пригожина. Тоді диктатор і вирішив продемонструвати єдиніння з людьми. Хоча сам за минулий рік нікого до себе не пускав, а тих, хто дуже хотів зустрітися, змушував сидіти на карантині. А більшість заходів відбувалися дистанційно. Тому в раптове просвітлення кремлівського диктатора, щоб бути ближче до народу, ніхто не вірить. Але не вірять і у його смерть. Як наприкінці жовтня політолог Валерій Соловей та пов'язаний з ним телеграм-канал «Генерал СВР» Повідомляв, що Путін нібито помер, його труп помістили у морозильну камеру, а замість справжнього президента весь світ спостерігає його двійника. На тяжку хворобу глави держави Соловей натякає з 2016 року. Тоді він передбачав швидку відставку Путіна через обставини непереборної сили. Тож історія про труп у холодильнику викликала в соцмережах переважно глузування. Натомість в існування у глави держави двійника вірить багато хто. Власне, у смерть російського диктатора не вірять і російські аналітики. Зокрема, Ольга Курносова у коментарі TSN.UA зауважила, що вкид про смерть Путіна швидше за все робить сам Кремль.
Не верю, не верю, и вот почему, потому что, <laughs> знаете, это было бы слишком хорошо. По большому счету, мне кажется, что Кремль сам вбрасывает эти слухи. Для чего? Ну, тоже, чтобы как-то людей расслабить и отвлечь, да, потому что, ну, если говорить про Украину сейчас, достаточно тяжелые бои идут в районе Авдеевки, и часть общества вместо того, чтобы сосредоточиться, сконцентрироваться, думать, что как усиливать себя, как усиливать вооруженные силы в этот момент, начинает отвлекаться на эту лабуду, да, что Путин умер, и сейчас все закончится. Да ну вот нет же, к сожалению, к большому, на мой взгляд, не умер. Но у него, конечно, не очень хорошо со здоровьем, но не так плохо, как нам бы всем хотелось. Да, ну, как мы видели, когда он встречался с председателем Си, он там немного ногу подволакивал, да, ну, что-то такое, но в остальном, так сказать, вполне себе. Но опять-таки, мы же не видим всю встречу, да, мы не знаем точно, сколько времени она длилась, да, поэтому в любом случае мы можем сказать, что какое-то расстояние он может пройти, и какое-то время он может вполне себе просидеть на стуле.
А роблять це для того, припускаю, щоб примусити Україну нарешті сісти за стіл перемовин.
По большому счету мы даже не знаем точно, в какой именно из резиденции он сейчас находится. Да? Вот вчера он, опять-таки, как потому что распространила пресс-служба партии «Яблоко», он встречался с Явлинским, и там они обсуждали вопросы, кстати, переговоров с Украиной, Явлинский был готов в этих переговорах участвовать. Да? Вот тоже, соответственно, вам одна из тем. Да, вот, то есть параллельно вкидывается это, а параллельно опять мы начинаем слышать эту тему переговоров, да. Ситуации, опять мы слышим, что нам активно скармливают ту тему, что уже и американцы уверены, что, так сказать, будут сложности у Украины в ближайшие месяцы. Ну, а раз будут сложности, значит, что? Надо, конечно, идти на переговоры.
Да, и вот это вот все, на мой взгляд, это некая такая волна разнонаправленных событий, которая направлена именно для подталкивания Украины к переговорам.
16 вересня 2021 року Європарламент прийняв резолюцію про Росію, в якій називає режим президента РФ Володимира Путіна найбільшим викликом безпеці Європи та стагнуючою авторитарною клептократією, яку очолює довічний президент, оточений олігархами. І всі все це прекрасно розуміють, але за стільки років ніхто не знайшов, так би мовити, управи на Кремль. От і зараз не варто сподіватися, що смерть Путіна вирішить всі проблеми. Навіть якщо диктатор і справді помре, то так звані вежі Кремля будуть чубитися між собою, конкуруючи за владу та вбиваючи один одного. Таке в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив антикризовий радник голови Офісу президента Михайло Подоляк.
Це ілюзія. Безумовно, війна не закінчиться, тому що Путін – це тільки один з елементів цієї війни. А в цілому російська еліта, російські спільноти, ключова російська, скажімо, сутність в тому, щоб проводити цю війну.
А головною ознакою, впевнені як українські, так і російські аналітики, стане те, що Кремль вмиється кров'ю, а приховувати таке зможуть не більше 2 днів. Але ви помітили, що щось дивне почало коїтися вже. Киву мінуснули і іншим натякнули ходити і озиратися. А що ви думаєте про президентство Путіна та чи дотягне він до 2030 року? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня і приємних новин. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе, побачимось.